Проект «Радіо Свобода. Донбас Реалії» днями випустив статтю з опитуванням бійців та оглядачів про те, чому ЗСУ не вдається зупинити літній наступ росіян. Причини насправді ті, що й раніше, але їх усе одно слід проговорити. Опитані аналітики та військові описують, як відбуваються ці просування. Спочатку росіяни масованими бомбовими ударами перетворюють місцевість на ландшафт, якому просто неможливо створити хоч якусь лінію оборони. Далі ворог висувається малими групами на залишки українських позицій, які часто отримують двоє-троє людей, бо 2-3 людини на позиції – це вже давно реальність української оборони у війні з Росією. До такої тактики прийшли через дрони і брак людей, йдеться у статті. Росіяни ж наступають у кілька разів більше, але проблема не лише у нестачі людей в ЗСУ, але й техніки. Бригади на папері механізовані, а насправді моторизовані, а задачі їм нарізають так, ніби вони ще мають у складі 10 Бредлі і 2 Леопарди, розповів журналістам ветеран ЗСУ Микола Мельник.